Мені апельсин з'ят. Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються. Під купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки, наш захист. Зрізані і у горщиках справжні і штучні. Асортимент ялинок та сосен вражає. Їх уже масово продають у лісництвах, на спеціалізованих базарах, у садових центрах та гіпермаркетах. А от ціни цьогоріч майже на всі дерева зросли. Тож, у скільки нам обійдеться новорічна красуня, кореспондентка ТСН Олена Лоскун дізнавалась. Цей столичний ялинковий ярмарок відкрився лише кілька годин тому. А покупці вже вишиковуються у чергу. Так, давай мені оцю завертай. Після прискіпливих оглядин Євген купує ялинку. Виконує замовлення маленької доньки, яка попросила справжнього свята і щоб вдома пахло, як у лісі. Ну, три тисячі гривень ялинка, плюс її прикрасити дитині під ялинку подарунок. Це десь вийде тисяч десять. А ось Яні сподобалася сосна. Обрали метр сімдесят, десь десь тисячу триста сказали. Сос, ну, у нас імпортних немає, це переважно західна Україна. Також будуть ялинки з Польщі і Угорщини. Це у нас датська ялинка. Її ціна варіюється від 1700 і вище. Побільше йдуть вже від 2,5 і може досягати до 6000 тисяч гривень. У нас ціни залежать від висоти, пишності та навіть насиченості кольору хвої. І цьогоріч зросли відсотків на 10. Ось такі сосни варюються можна від 500 і вище. Найбюджетніші композиції зібрані з гілочок. Їх ціна теж варується від 250 і до 450 гривень. Продаватимуть цьогоріч деревця на майже півтори сотні офіційних ялинкових базарах в усіх районах Києва. Але взяти новорічну красуню можна, як то кажуть, із перших рук. У лісівників та ще й значно дешевше. Пане Олександре, показуйте свої володіння. Що це у вас тут? Помічник надлісничного із Житомирщини Олександр Яремчук показує мені плантацію ялини європейської. Уже зовсім скоро ці зелені красуні із Житомирщини теж стануть окрасою чиєїсь домівки. На площі 1,9 гектарів. Тут приблизна кількість новорічних ялинок. Понад 14 тисяч, щоб вона постояла довше, її треба просто в холодніше місце ставити. Сосни витриваліші, тож їх люди беруть краще. Ось Сосна ажурна, гарна. Така як перший букет для жінки можна вибирати. Чим пишніше, тим дорожче. Ціни на ялини та сосну у лісівників приблизно однакові. Найменші дерева обійдуться десь у 150 гривень. Від 2 до 2,5 метрів коштуватимуть понад 300 гривень. Ну а за справжніх велетнів за вишки до 5 метрів просять за тисячу. На кожне зрізане дерево лісівники чіпляють спеціальну бірку. Це значить, що воно не крадене. Варічна ялинка і номер бірки, яка попередньо заноситься в електронну базу. Загалом у державному підприємстві ліси України протягом святкового сезону планують продати близько 140 тисяч хвойних дерев і вже навесні посадити нові. Через кількість років оці деревця також прикрасять чиюсь оселю на Новий рік? Так. Да. для того треба. Прикласти роботу і доглядати їх якісно. Ще один варіант, який в Україні вже став трендом дерева у горщику. Вони не бюджетні, зате після свят можна висадити на дворі. Наприклад, є ось така сербська ялинка. Від 40 сантиметрів там, від 500 гривень і, скажімо так, до метр 50 вона може сягати 2-3-4 тисячі. Блакитні ялинки у Кашпо відуться тисяч у 5-10. найдешевші сосні. До тисячі гривень. Є варіанти і для маленьких квартир, ось як ця кар. Такова ялинка коніка від 30 сантиметрів до метра. І відповідно ціновий сегмент від 400 гривень до 3 тисяч або пухнаста араукарія приблизно метр двадцять. У нас коштує уже 7 тисяч гривень. Але за ними теж потрібен догляд на відміну від штучних ПВХ ялиночки це економ-сегмент. Найдешевша ялиночка, наприклад, настольна 200-300 гривень. І вже, наприклад, дана ялиночка 2,10 це найбільш популярний розмір. Серед власників квартир 3 500, 2 тисячі, цінник різний, ну, орієнтовно до 4. Утім, потрібно зважати, що свою пишність така ялинка втратить уже через 2-3 роки. Тож вигідніше брати так звану литу, вона прослужить як мінімум 10 років, та й більше схожа на справжню. Ціновий сегмент даної ялинки вже починається в районі від 2 до 6 тисяч самі ходові розміри метр вісімдесят два Особисто мої фаворити ось такі засніжені красуні. Наприклад, ялинка 2.10 коштує майже 12 тисяч. До речі, одна із тенденцій 2025-го, каже представниця мережі торгових центрів Ольга Шаблій, це те, що українці почали менше купувати ялинки і сосни з середнього цінового сегменту. Беруть або дешевий, дешевший сегмент 15-2 тисячі ПВХ-ялинки, або вже беруть, наприклад, 2,30. От литі ялинки за 10 тисяч гривень. Загалом вже вартість цьогорічних штучних красунь зросла приблизно на 5-10%. Олена Лоскун, Олександр Аліфанов та Геннадій Шульга ТСН 1+,1. Марафон єдині новини. ЮНЕСКО внесло ще 19 українських об'єктів до міжнародного списку культурних цінностей під посиленим захистом. Серед них Запорізький острів Байда або як його ще називають Мала Хортиця. Це невеличкий острівець завдовжки лише 570 метрів, який повторює форму та образи відомої Хортиці. Байда відомий як місце заснування першої Запорізької січі в 1550-х роках. У північній його частині археологам вдалося знайти залишки міста містечка з фортецею, які побудував гетьман Дмитро Байда Вишневецький. Знищення його відтепер вважатиметься міжнародним злочином. Загалом у списку культурних цінностей під захистом ЮНЕСКО вже перебуває 46 українських об'єктів. Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці, осьомі ранку на Ейсі 2